Поїхали.
Здорово, пацани. О, ще раз. Здорово всім, з вами Стас Борода, це наш бородатий відеоблог. І давайте реально сьогодні по фактам поговоримо про міноксидил. Що це таке, і дам відповідь на самі популярні питання. Він призначався для лікування язви шлунку та за те, що у вас появиться третє око, ви не станете радіоактивними людьми. Міноксидил – це не панацея. По факту почали розказувати. Після того нив, що в нього дуже сильна сухість. Він брився прямо перед самим нанесенням міноксидилу. Суть в чому? Забезпечується краще харчування волосяної фолікули. Препарат, якщо ти його наносиш сюди, буде рости тут. Давайте в першу чергу поговоримо про те, що таке міноксидил. Це не гормональний косметичний препарат, за допомогою якого можна відновити ріст волосся, зупинити його випадіння. Також його можна використовувати для бороди на проблемні ділянки, і можуть його використовувати також жінки для росту волосся, вій і брів. Міноксидил відомий ще з 40-х років. Спочатку він призначався для лікування язви шлунку, але в процесі вчені помітили, що виникає така побічна дія, як ріст волосся. Тому вони переробили формулу, і цей продукт вже почав випускатися суто для волосся. І зараз він популярний в всьому світі, абсолютно всьому світі ним користуються. І що стосується України, тут уже ситуація трішечки була інша. Ми самі перші, які по факту почали розказувати в Україні про міноксидил, почали продавати його і почали консультувати клієнтів. І навіть до сих пір, враховуючи те, що пройшло дуже багато часу, є трихологи, які починають пінитись, говорити про те, що це абсолютно недієвий препарат, є дуже багато побічних ефектів і так далі. Але кінцева мета в тому, що вони просто не вміють і не знають, як правильно з ним працювати. І через то тільки в тому моменті, коли вони вже поняли, що це за препарат, яка його реальна дія, нормально в це вчитались, тоді вони вже «О, да, він дієвий, все нормально, можна користуватися». Тому перш за все, ніж щось говорити, реально, дізнайтеся спочатку інформацію, будьте кваліфікованими спеціалістами, а потім починайте вже про щось говорити. Дуже часто ми стикаємося з найпопулярнішими питаннями, які нам задають. У мене реально складається враження, що люди не то, що хочуть отримати якусь консультацію, вони просто хочуть от домахатися, от щось ляпнути, хоча він по факту розуміє, що говорить максимально бредові речі, все рівно треба запитатися. Тому в сьогоднішньому відео ми затронемо цих 17 таких максимально топових питань, і я розставлю вам всі крапки над «і». Ви всі прекрасно мене знаєте, хто за мною вже давним-давно слідкує. Я є максимально проста людина, і всю інформацію, яку я подаю, вона так само максимально проста для того, щоб ви могли зрозуміти. Наше саме перше і моє найулюбленіше питання – це міноксидил – гормональний препарат.
З якого роду він являється гормональним препаратом? Скажіть мені, будь ласка, на які життєво важливі процеси він впливає в нашому організмі? Суть його полягає в тому, що сама діюча речовина, яка потрапляє на шкіру, крізь пори починає проникати до волосяних фолікул, активізовувати краще кровопостачання, і за рахунок цього, що відбувається краще харчування волосяної фолікули, вона починає рости. Ні на які процеси він не впливає, він не створює нове волосся, він не створює нові фолікули. Вся та кількість, яка у вас закладена генетично, то все росте. Просто є фолікули, які знаходяться в активній стадії, а є сплячі волосяні фолікули. Тому сам міноксидил так само починає пробуджувати дані фолікули. Тому, коли ви почнете ним користуватися, можете не переживати за те, що у вас появиться третє око, ви не станете радіоактивними людьми і у вас не виросте хвіст. Все буде в порядку.
Ви призначаєте міноксидил всім підряд.
Можеш продовжувати.
Для всіх чітко відомо, що міноксидил – це індивідуальний препарат і на кожного він діє індивідуально. Тому, перш за все, як людина починає користуватися міноксидилом, яка звернулася до нас, ми надаємо їй повну консультацію, з'ясовуємо генезис самого захворювання і тоді вже чітко розуміємо, чи дасть міноксидил якісь результати і чи є смисл його використовувати, чи не буде абсолютно ніякого результату. Запам'ятайте те, що міноксидил – це не панацея і ні в всіх випадках він не допоможе вам. Є моменти, коли він працює, є моменти, коли він не працює. Якщо ви, гоноровий газда, зайшли, і я сам все знаю, мені не треба ніякої допомоги, я хочу купити міноксидил сам, може, у вас і будуть якісь побічні ефекти, і не буде він вам підходити. Але якщо ви чітко перед тим проконсультували спеціалістом, який підібрав засоби, які максимально ефективні будуть у вашому випадку, повірте, проблем не буде ніяких. Міноксидил ще більше погіршить випадіння. Знову ж таки, це максимально хибне рішення, оскільки міноксидил покращує харчування волосяної фолікули. Вплинути на ще більше випадіння волосся від... Бля, якась мушка. Бачив? Коротше, нічого він не погіршить. Суть в чому? Забезпечується краще харчування волосяної фолікули, і за рахунок цього іде ріст. Більше погіршитись випадіння може тільки в тому випадку, якщо ви його призначаєте у разі телогенового випадіння волосся. Але це момент, коли в даному випадку абсолютно не можна використовувати даний засіб, оскільки ситуація може бути надто плачевною.
Доходячи прямо до тотальної алопеції.
Я читав у Вікіпедії, що міноксидилом не можна довго користуватися, бо буде звикання.
Так, як і до будь-якої іншої активної речовини, в організму може бути звикання. Тому міноксидилом не слід довго користуватися без рекомендацій спеціаліста, хоча закордонна практика говорить нам про інше. В Америці, в Китаї та в інших країнах міноксидилом користуються на постійній основі, але я в даному випадку більше прихильник того, якщо у вас спадкова андрогенна алопеція, в такому випадку так, ви будете користуватися міноксидилом постійно, оскільки потрібно постійне харчування волосяної фолікули. Знову ж таки, з свого боку, я рекомендую використовувати міноксидил не більше одного року, для того, щоб не було надто сильного розширення кровоносних судин. Після цього на півроку ви можете зробити перерву для того, щоб не було якихось інакших моментів, ви можете перейти на використання мінімальної процентності, тобто 2% міноксидилу, і після того знову почати 5% використання міноксидилу. Але це знову ж таки, повторюсь, у випадку андрогенної алопеції. У всіх інших випадках випадіння волосся, чи там, якщо ви використовуєте для бороди, ви використовуєте півроку, рік часу, робите відміну самого препарату і після того не користуєтесь ним взагалі. Інше питання, з яким ми стикаємося в нашому директі.
Ви казали, що не буде ніяких побічних ефектів, я користувався і в мене вони були.
Коли ми починаємо вже реально в клієнта питатись, блін, ну що сталося, ти ж дивився нашу інструкцію, ти дивився про те, що є певні застереження при використанні міноксидилу. Тобто вся інформація, яка необхідна від нас, ми все інформуємо клієнта і доводимо до кожного нюанса, попереджаємо про все, що може статися на його шляху. Далі вже ситуація залежить від вас. Як я говорив у минулому відео, не візьму ж я вас за руку і не буду контролювати, як правильно ви користуєтесь. І потім в процесі консультації з'ясовується, перше, він брився прямо перед самим нанесенням міноксидилу, після того нив, що в нього дуже сильна сухість, дуже сильне почервоніння і подразнення на обличчі. З чого би це, ну не знаю, напевно, дуже піпетка була гостра, що він прям порізав собі всі щоки. Наступний момент. Замість того, щоб використовувати по 1 мл два рази на день, він використовував по 2 мл три рази на день, акцентувавши це тим, ну а що, я думаю, що будуть швидші результати, а я думаю, що в тебе швидше спухне лице. Ну, чомусь є ж інструкція, чого б її не дотримуватися. І саме в таких моментах, а їх безліч, ви получаєте побічні ефекти. Якщо ви будете чітко дотримуватися цих рекомендацій, які встановлені, які ми вам надаємо, у вас буде 100% ефект без настання інших побічних небажаних ефектів.
Від вашого міноксидилу волосся буде рости всюди і на пальцях так само.
Якщо ви задаєте таке питання, я думаю, що батьки відпроваджували вас в школу, ви отримували хоча б якусь мінімальну освіту, ви проходили біологію і ви вчили, що на пальцях немає волосяних фолікул.
З якого дива вони повинні там появитися? Якщо їх там нема, то як вони там будуть рости? А від того, що волосся буде рости всюди, скажу великий секрет. Міноксидил – це місцевий препарат. Якщо ти його наносиш сюди, буде рости тут. Якщо тут, то тут. Хочеш там, буде рости там. Но не буде рости по всьому тілі. Не буде.
А на що ви пропонуєте міноксидил жінкам? В них що, теж мають бути вуса й борода?
Ну, вставиш відео, щоб, типа, щоб там, де всі лахають. Дуже класний жарт був. Чесно. Ну, я тобі би купив якісь курси для саморозвитку, або мені тебе дуже жалко. Оце штрих, тупо саме топове. Я купила, бо це дуже часто жінки нам пишуть, 15% міноксидил, і у мене почало рости волосся по всьому тілі. Скажіть, будь ласка, я говорю про те, що потрібно починати з 2% концентрації. Якого ви лізете до 15%? Я не розумію вас. Скажіть мені, будь ласка, ви думаєте, що то волосся у вас виросте як в Рапунцель по п'ятки, чи що? Є певна концентрація, якої потрібно дотримуватися. Все, що більше, буде давати вам побічні ефекти. Ну, я не годен. Шариш, от найбільший момент в тому, що таких ситуацій дуже багато. Собі просто що-небудь вирішили, вообще не бачачи цієї інфи, вони починають підключати щось, починають мутити, двіжувати, і потім з цим же приколом, типу, вони приходять до нас і починають говорити: блін, ви ж мені там рекомендували взяти таку процентність, хоча абсолютно навіть цієї переписки не було, людина не робила в нас замовлення, людина не переписувалася з менеджером, і вона починає пред'являти претензії. Коли ми їм говоримо, типу, слухай, ну покажи підтвердження того, що ти з нами переписувалася, і реально така двіжуха була. Ну, тупо клієнтка зливається. І я не розумію, чи це якийсь підставний клієнт, чи людям нема що робити просто із-за того, щоб написати якусь фігню. А потім ви дивуєтесь, а чому ми так довго відписуємо? Тому що реально от такі тупі питання ми мусимо людині пояснити, того що потім вона може зайти і сказати: блін, типа, вони мене хірово проконсультували, вони мені не надали ту інформацію, яка потрібна, вони мені не дали чітку відповідь, як ви вважаєте себе продавцями, і ви не можете навіть надати нормальний сервіс. Народику, я вас дуже прошу, будь ласка, контролюйте то, що ви робите. Цінуйте в першу чергу як свій час, так і наш час. І якщо ви хочете проконсультуватись, якщо ви хочете навіть то саме зробити замовлення, пишіть нормально, Нормально спілкуйтеся, і тоді буде аналогічна віддача від вас. Коли ви починаєте бикувати, двіжувати, задавати максимально тупі питання, при цьому знаючи, що вони тупі, ми аналогічно починаємо відповідати. Того, що в натурі таке ставлення ми ніколи не будемо прощати і не будемо підсідати і робити якусь двіжуху. Якщо ви до нас нормально звертаєтесь, нормально ми даємо і фідбек. Тоже топове. Міноксидил містить спирт і буде сухість. А ще може бути алергія. Тепер пояснюю вам. Від будь-яких спиртовмісних засобів, якщо ви його будете використовувати на шкіру протягом тривалого використання, може бути пересихання. Для того ми використовуємо зволожуючі засоби, для того, щоб запобігти виникненню цієї сухості і у вас нормально розгортались результати. Це у випадку, якщо ви підключаєте лосьйон, який йде на спиртовій основі. Якщо ви будете використовувати міноксидил у вигляді піни, яка не містить цей спирт, у вас цієї сухості не буде. Знову ж таки, це не є якийсь певний паркан, який буде вам взагалі запобігати використанню міноксидилу. Це нормальна природня реакція шкіри на спирт. Візьміть водку, намастіть собі її на лице і подивитесь, що буде. Другий момент стосується того, що може бути алергія. Народ, в кожного індивідуальний організм, і ця алергія може проявитися. Але протягом 10-15 хвилин ця алергія зійде, оскільки тобто алергія – це що? Це банальне почервоніння шкіри після нанесення спирту. Шкіра привикає, алергія проходить, і все нормально. Якщо ви нанесете в натурі зараз весь флакон, не знаю, що з вами буде. Якщо хтось такий був, напишіть в коментарях. Але сумніваюся, що він ще щось напише. На початку мого, до речі, це хороше питання, я трошки хочу про нього поговорити. На початку мого використання я помітив дуже сильне випадіння і перестав користуватися, бо забоявся. Суть в тому, що міноксидил, коли ви починаєте користуватися, він пришвидшує всі фази росту волосся. Тобто волосся на нашому тілі, в даному випадку на голові або бороді, знаходиться в трьох стадіях. Це анаген, катаген і телоген. Анаген – це фаза активного росту, катаген – це перехідна стадія між анагеном і телогеном, і телогенова стадія – це вже стадія активного випадіння волосся. І після того з телогену знову переходить на анаген. І суть в тому, коли ви починаєте користуватися міноксидилом, всі ці стадії у вас починають пришвидшуватися. І те волосся, яке у вас мало випасти, але воно там мало випасти за місяць, за два, воно починає випадати зараз. І якраз у проміжку цих 2, 3, навіть 4 тижнів ви можете побачити якраз оце активне випадіння волосся. В даному випадку не потрібно ні в якому разі переставати користуватися міноксидилом. Цей процес потрібно просто перечекати. Це природній процес і це абсолютно нормально. Не думайте про те, що у вас випаде все волосся, того що в нас його мільйони, навіть мільярди. Тому цей процес є абсолютно якимось безтрабливим.
Нормальне слово? Нормальне, коротше, безтрабловий. Коротше, не партесь, народ. І не треба думати, що там переставати користуватися міноксидилом. Але знову ж таки, тут є дуже цікавий момент, тому що це випадіння у вас може спостерігатися, а є люди, в яких може не спостерігатися. Але наша задача як спеціалістів обов'язково про це попередити кожного клієнта. Ми знову зараз вернемося до всіх любителів Вікіпедії. Міноксидил має багато побічних ефектів, та ти що, дядя, я думав, що їх нема. Напевно, в кожному засобі є побічні ефекти. І якщо ти зраз сядеш і схаваєш 10 буханок хліба, я думаю, що в тебе теж будуть проблеми з кишечником, правда? Таке саме при міноксидилі, якщо ти неправильно ним будеш користуватися, в тебе можуть бути наявні побічні ефекти. Якщо ти будеш дотримуватися інструкції, то в тебе будуть прекрасні результати. Міноксидил діє перші 3 місяці, потім відбувається звикання і більше результату я не бачу. Як взагалі обходить весь цей процес? Коли ви починаєте користуватися міноксидилом, для нашого організму це абсолютно невідома речовина. І на початку самого курсу ви бачите максимально крутий фідбек. Протягом 2, 3, в когось 4 місяців після початку використання починається звикання організму до діючої концентрації, ключове слово, речовини. І в такому випадку ми починаємо переходити на більшу процентність або підключати додаткові суміжні засоби, які будуть розрухувати ваш процес і результати будуть продовжуватися далі. Це абсолютно нормально, не слід переживати, і в даному випадку, якщо ви бачите, що результати у вас не рухаються, ви далі користуєтеся, зверніться, будь ласка, до наших менеджерів, вони вас проконсультують і підскажуть вам, що краще підключити для того, щоб результат рухався далі. Я користувався місяць часу, і в мене не виросла за місяць борода. Я перестав користуватися, викидали. Говорили, що за 15 днів у мене будуть результати. За 15-25 днів у вас починаються перші результати. Тобто у вас починає рости молоде пушкове волосся, яке вже з часом починає переходити в термінальну стадію. І, Карл, якщо в тебе борода не росла до 25 років, за місяць вона не виросте в тебе. В тебе тільки починають розгортатися результати. Тому просто май терпіння, покористуйся, дотримуйся рекомендацій і буде тобі борода. Я купив у вас міноксидил за порадою мого кента, він користувався, досяг класних результатів, але ви знаєте, от я з ним так спілкуюся, я бачу, як в нього там розгорталися результати, і в мене абсолютно не так розташовано, мені продали не оригінальний міноксидил чи що таке. Суть в тому, що в кожного індивідуальний організм, не пішли ж ми всі від одної мами, правильно?
І тому в кожного розвиток цих результатів буде різний. Якщо в твого кінта за 4 місяці появилась борода, не факт, що в тебе появиться. Вона за цих 4 місяці може бути і за рік часу, а може появитися і за 2 місяці. В кожного індивідуально, за кожним ми слідкуємо і допомагаємо в самому процесі. Тому не кіпішуй, не роби собі якогось головняка. Напиши нам, всі процеси ми розрулимо. До речі, ти знаєш, тут такий от цікавий момент, от ми тепер поговорили, що там неоднакові результати. Аналогічно можна сказати про качалку. Чому один, наприклад, може там накачатися за 4 місяці, а другий не може накачатися за 3 роки? Можливо, того, що хтось не робить то, що робить інший, або в кожного навіть різне харчування, різний процес перетравлення їжі, різний метаболізм, різне засвоєння, різні нагрузки. Я не знаю, що ще можна сказати. Різні м'язові волокна, різна реакція на білок.
Це розположеність організму взагалі до навколишнього середовища різне.
Ну, типу, навіть якщо ми беремо до уваги реально близнеців, близнюків, типу, вони по-різному розвиваються, да, вони похожі одне на одного. Але, типу, тут є різні моменти, навіть вплоть до того, що якщо один куре, другий не куре, вони зовсім по-інакшому будуть виглядати. Ну, того тут така собі як ситуація.
Та один впав в дитинстві, вдарився в затилком, а другий ні.
Знаєте, з даним питанням, напевно, стикається 90% наших користувачів. Питання звучить так. Я користувався 4 місяці, на 2 тижні зробив перерву, в мене втратились всі результати. В чому суть? Міноксидил – це препарат регулярної дії, і він хоче стабільності. Ви можете максимум зробити перерву 4-5 днів, але якщо ви робите перерву на більше 2 тижнів, організм відвикає від діючої речовини, і, відповідно, волосся, яке у вас ще не встигло сформуватися, воно починає випадати. Знову ж таки, ключове слово, яке не сформувалося. Якщо у вас волосся вже закріпилося, перейшло в термінальну стадію, навіть нове, яке виросло з міноксидилом, від вас воно вже нікуди не дінеться. До цього так само дуже часто, от я перестану користуватися міноксидилом, там не зроблю відміну, про яку ви мені говорите, то в мене випаде все волосся, яке в мене виросло, і то, яке в мене було до того, як я почав користуватися. Да, штрих, от ти був нормальним, розумієш? Купив у мене міноксидил і тупо перестав <laughs> користуватися, випало все, що в тебе росло. Нема такого, друзі. Те волосся, яке у вас росло до використання, воно вже було в термінальній стадії. Волосся, яке у вас з'явилось на міноксидилі, так само сформувалось, воно закріпилося, від вас нікуди не піде. Тобто ефект відкату може бути тільки в випадку того волосся, яке у вас не встигло сформуватися в процесі курсу. Тому ми обов'язково рекомендуємо кожному, коли ви користуєтесь міноксидилом, ви доходите до тієї стадії, коли у вас всі результати закріпились, ви набули бажаного результату, тільки тоді потрібно відміняти використання міноксидилу. Не Не спішіть за кількістю місяців, скільки ви користуєтесь міноксидилом, а спішіть за тим результатом, який ви досягнете, і він залишиться з вами назавжди. Як ви можете консультувати людей? Ти ж не маєш медичної освіти. Так, я не маю медичної освіти, і я не позиціоную себе лікарем. Ми позиціонуємо себе в тому, що ми являємося спеціалістами в галузі трихології. І я абсолютно відомий зі всіма моментами, які стосуються трихології, які стосуються волосся, і я чітко знаю і люблю свою роботу, і обізнаний в всіх моментах. Тому толковий трихолог, лікар, який так само розуміється в даній темі, абсолютно погодиться під кожним моїм словом. Тому що, перш за все, перед тим, як подавати інформацію в масу, ми чітко її перевіряємо, чи вона відповідає дійсності і чи ви будете мати в кінцевому результаті те, що ми викладаємо привселюдно. Ми прекрасно так само розуміємо, що у нас дуже велика аудиторія, у нас практично 500 000 підписників, нас знає не тільки Україна, але й дуже багато по цілому світу, оскільки ми працюємо так само по міжнародній доставці. І ми розуміємо, що ми підписуємося абсолютно під кожним своїм словом і несемо відповідальність за те, що ми робимо. В будь-якому випадку буде відкат, ефект відміни, а ще після завершення курсу почнеться випадіння волосся на голові. В будь-якому випадку відкат, ефект відміни. Окей, добре. Ми вже з вами говорили про те, що волосся, яке у вас сформувалося та перейшло в термінальну стадію, воно не дінеться від вас ніяк. Коли ви користуєтесь в процесі, не завершили використання, не зробили обов'язкову відміну засобу, що саме важливе і про яке мало хто говорить, і навіть самі трихологи, які призначають міноксидил, вони не розуміються в цьому, вони дають хибне рішення самому клієнту. Не всі, але, звичайно, є унікуми. І через це я харюся. Того, що якщо ви вже людині говорите про це, то значить консультуйте її так, як повинно. Якщо ви в цьому не розумієтесь, не лізьте сюди, того що потім ваші клієнти приходять до нас, вони знають, що ми подаємо цю інформацію про міноксидил і звертаються не до вас, бо вони у вас купили, а до нас. І починають пред'являти претензію. А от я користувався, в мене пішов ефект відміни. Кажу, чому вас не попередили? То я знаю, мені просто продали, я думаю, от я вас побачу в інтернеті, напишу вам. І з цими моментами ми повинні розрулюватися і говорити вже клієнту, що до чого. Да, прикольно, того що, ну, тобто, по факту це вже наш клієнт, але суть в тому, що в даному випадку людині треба допомогти, надати їй достовірну інформацію і зробити все так, як повинно бути, а не просто тупо продали і пішли. І через то, от, через таких бариг І появляється дуже багато таких тупих питань, які починають задавати і розпоширювати неправдиву інформацію про даний засіб. Не розумієтесь, значить не працюйте. Хочете навчитись, ми можемо вам цьому допомогти. Тому перед тим, як робити якийсь висновок, обов'язково зверніться до трихолога, до спеціаліста, який допоможе вам, проконсультує вас і підбере вам засоби, які будуть максимально ефективні у вашому випадку. Давайте підведемо висновки. В першу чергу я ще раз і ще раз буду вам повторювати про те, що перед тим, як займатися самолікуванням, вам потрібно звернутися до спеціаліста. Це може бути трихолог, це може бути косметолог, це може бути дерматолог, який обізнаний так само у сфері волосся. Це людина, яка допоможе вам, проконсультує вас, з'ясує генезис вашої ситуації чи вашого захворювання, призначить вам аналізи, зробить розбір даних аналізів і призначить вам препарати, які будуть максимально ефективні у вашому випадку. І ще про що я вас прошу. Не забувайте про те, що в нашій країні повномасштабне вторгнення, ми повинні максимально згуртуватися. Не забувайте донатити, не забувайте підтримувати наших ЗСУ, тому що кожна копійка, кожна ваша допомога в даному випадку максимально буде потрібна для них. І не забувайте підписуватися на наш канал, тому що чим більше вас, тим більше в нас є бажання робити якогось крутого контенту. Підтримайте лайком і підтримайте нас коментарем. Напишіть, який контент ви хочете бачити, на що саме звернути увагу. Ми сприймаємо будь-яку критику і тому відкриті до того, щоб зробити наш україномовний контент максимально крутим та якісним. Вам дякую за перегляд даного відео. Всім до зустрічі в новому випуску.
Чую, брате, що буде війна, холодна.